Ну що, друзі, тепер ні для кого не таємниця. Україна – чемпіони світу з карпфішингу 2023. Наші чоловіки зробили нереальний результат. Буквально за останні часи вони зробили гарний відрив і лише на один бал вони вибороли це звання чемпіони світу. Ми з дівчатами прийшли, звичайно ж, вітати наших чоловіків. Ми дуже за них раді, вболіваємо, тому що вони у нас реально найкращі. А ось наші литовці, наші друзі. Щойно ми з ними вже теж віталися. І атмосфера нереальна. Дивіться. Наші чоловіки, вони найкращі, найсильніші. Тому, друзі, сьогодні буде таке відео на позитиві, тому що коли перемога, вона найсолодша. <laughs> Вже страшно. Перед вами Івасишин Ігор. На останніх хвилинах людина витягнула рибину, яка врятувала ситуацію на цьому чемпіонаті. Ігор, твої враження і взагалі про боротьбу, про озеро кілька слів, будь ласка.
Ну, чесно, для мене завжди боротьба на будь-якому чемпіонаті, на будь-якому турнірі – це боротьба до останньої хвилини. Я ніколи не опускаю руки, який би результат не був. І, до речі, про цю рибу, що вона стала вирішальною, я теж не знав. Ми з Дімою вирішили, що ми 29-та хвилина, в 30-й фініш, ми почнемо вимотувати останню палку, яка найпізніше була закинута, яка давно не клювала, швидше всього вона так і не клюне. Ми підійшли двоє до родпода, він взяв четверту палку в руки, я стояв поруч, і в той момент поїхала перша палка. Я її взяв в руки, поруч стояли сусіди, судді, які вже хотіли важити нам рибу. І стояли тренери і дівчата збірної України жіночої. Вони бачили цю всю ситуацію, пояснили суддям і сказали, бо тут судді насправді такі, які не знають ніяких правил, що в нас є 15 хвилин на виважування. І я почав виважувати цю рибу, і під час виважування Діма забрав лишні палки з води, каже, ми нікуди не спішимо, давай акуратно. І ми її забрали. І ця риба принесла нам золото, і збірна України в черговий раз доказала, що вона найсильніша в світі.
Третій раз вже.
Третій раз.
Молодці, вітаю.
І, до речі, після цього чемпіонату світу збірна України посідає перше місце в світовому рейтингі найсильніших країн світу.
Рейтинг. Супер, молодці. Зараз всевидящий глаз всіх зон, всіх секторів. Сань, кілька слів. Що бачив, Ну, в принципі, ми вже чули багато того, що ми бачили, яке, в принципі, не мало бути.
Та. Ні, ну, не мало бути. Ну, дивіться, саме такий, як на мене, важливий момент, це був сьогодні зранку.
Угу.
Це прям такий валідол, це нереальні емоції, і зона С, на яку ну, взагалі, типа, ніхто не цей, вони першу добу з нульом просиділи, я з ними майже всю добу був, ну, дозволений час. Потім другий день вони розпочились, я прийшов, облився кавою, блін, моя традиція, я кажу, якщо я обливаюсь кавою, не спеціально, типа, ну, не випадково, випадково вилив на себе каву, типа, все буде.
Да. Хлюпнеш. Да.
Я говорю, хлопці, тримаємо кулаки, все буде. Тут бах, одна, друга, третя, і як пішло, пішло, і сьогодні це, ну, це нереально просто, тільки здали виважування ранкове, потім бах, одна риба, дуплет, іще, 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 опять здали, і тут опять, і пару хвилин до кінця змагань, тут одна палка їде, друга, третя, триплет, і все, і тут постріл, все, змагання закінчились, три риби на гачку почали, на жаль, одна зійшла, але ми дві взяли і взяли одиничку півзоні. І нам допомогли з зони А наші колеги, і трошки посунули французів, і що дало нам змогу взяти одиничку в общем заліки, і ми стали чемпіонами. Це просто нереально, емоції, я вам, друзі, не можу передати, це дуже круто. Реально, це дуже круто. Ми тут, ми це самі відчуваємо, я вам не можу передати. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нашим чемпіонам, слава нашим захисникам. Допомагайте по можливості нашим воїнам для того, щоб пришвидшити перемогу над нашим окупантом, якого ми хочемо більш за все вигнати з нашої країни. Тому слава Україні ще раз і до нових зустрічей.
І, друзі, під цим відео буде посилання на банку, де збирають для підрозділу Василя Безносько, тому що збірна України чоловіків оголосила збір. Тому підтримайте, донатьте і все буде Україна.
Слава Україні!
Героям слава! Ром, питання. Яке відчуття бути триразовим чемпіоном світу, а зараз навіть після цього бути першим в рейтингу світовому?
Ну, відчуття насправді фантастичні. Причому, що одноразовим, що дворазовим, що триразовим, відчуття сильно не відрізняються. Це такий якийсь, ну, величезний наплив емоцій, от, за яким варто сюди поїхати. І <clears throat> за те, що от ти виходиш на оцю сцену, грає гімн України, тільки от за цим варто сюди їхати. Я вже не кажу про саме задоволення від процесу змагань, від риболовлі і так далі. Це просто круто, це просто фантастично. І основне, тобто, Була якась мета, так? Ми місяць часу до неї йшли, ми тут 3 тижні жили на водоймі, тренувалися, жили в палатках і так далі і тому подібне. І от зараз та ціль досягнута. Ну, це ще один додатковий такий стимул. Це дуже класно, це дуже круто і, ну, емоції просто переповнюють.
Що побажаєш дівчатам?
А?
Дівчатам що побажаєш?
Що побажаю дівчатам? Дівчата в минулому році виграли чемпіонат світу. Україна номер один в рейтингу, номер один. І чоловіча збірна, і я переконаний, що жіноча збірна так само достойно представить Україну на цій водоймі. Тим більше, що ми з задоволенням поділимося всіма своїми напрацюваннями. Ну, звичайно, якщо жіночій збірні це буде цікаво.
Я думаю, їм це буде дуже цікаво.
Ну, супер. Будемо вболівати, вони вболівали за нас, вони нас підтримували. Ми точно так само будемо вболівати і підтримувати їх.
Наша збірна вже збирається для того, щоб заходити в залу для нагородження. Дівчата теж тут. І зараз починають команди вітати наших чоловіків із перемогою. Ну а ми чекаємо, коли вже офіційно на п'єдестал вони вийдуть, отримують свої кубки, наші кубки, да, українські медалі, і повезуть вже завтра вранці все це на нашу батьківщину. Ось така велика у нас делегація виходить. І завтра вже розпочинається, до речі, жіночий чемпіонат. Завтра у нас вже реєстрація. Потім 25-го у нас жеребкування і офіційне відкриття. І 26-го вже дівчата починають теж ловити рибу. Тож тримайте кулаки. За хлопців, я бачу, ви всі тримали міцно-міцно кулаки. Тож ще тримайте так міцно і за наших дівчат, тому що вони зараз хвилюються ще більше. Після такого феєричного виступу наших чоловіків дівчата реально дуже переживають. Тож підтримайте наших і слава Україні! Зовсім скоро почнуть заходити наші чоловіки. Хвилюючий момент, уже всі команди зайшли, залишились лише наші чемпіони.
Так, репетируем. Україна! О, понятно?
<laughs> Дівчата підбодрюють. Клас. У всіх веселий настрій, дуже.
Україна! Раз, два, раз, два, три. Україна!
Україна!
Раз, два, раз, два, три.
Україна!
Понятно? Так, еще раз репетируем. Україна! Раз, два, раз, два, три.
Раз, два, раз, два, три.
Ви бачите цей настрій? Цей настрій перемоги. І, друзі, ця перемога завдяки нашим Збройним силам України.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Путін!
Хуйло!
Це моя улюблена частина. А потім ще нам надо оле, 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 Україна.
Інна. Зараз Оксана всім нарепетирує. Оле, оле, оле! Україна чемпіон! Оле, оле, оле! Україна чемпіон! Оле, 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 оле! Україна чемпіон! Друзі, як вам такі відео, такі сюжети? Напишіть в коментарях, тому що я думаю, це особливий день. Вони йшли дуже довго до цього, місяць жили і тренувались на водоймі, тому вони вибороли це і по-чесному заслужили. Очікуємо, очікуємо, зараз уже мають...
Ой, у лузі, давайте заспіваємо.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чого ж наша славна Україна зажурилася? А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, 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 розвеселимо.
Слава Україні!
Героям слава! Хлопці запитують, ну що там, нас чекають?
Guys, are you ready? Go! Okay.
Все, ми заходимо, друзі.
Ми вже зайшли у такий спортзал, де зараз буде проходити церемонія нагородження. 32 країни – це рекордна кількість збірних країн, які приїхали на чемпіонат світу з карпфішингу серед чоловіків. Неймовірна подія, знаменательна, і саме Україна стала втретє чемпіонами світу. Ось наші чоловіки, саме вони впродовж 72 годин боролися і зробили цей результат. Зовсім скоро ось ці кубки, які ви бачите, вже поїдуть на нашу батьківщину. Вітають, вітають австрійці наших чемпіонів. Вони проходять до свого стола, де і будуть чекати нагородження. Я розумію, що звук буде поганий, тому що дуже гучно, але вибачте, для того, щоб трішки показати вам, треба буде голосно покричати. Наші дівчатка вже на горі, я буду залишатись внизу для того, щоб якомога ближче зняти і показати вам нагородження наших українців, наших чемпіонів. Ви готові побачити це нагородження? Готові почути ці шквал емоцій і оплесків? Вже зовсім-зовсім скоро тут, на цій сцені, будуть наші хлопці. А тут ось наші теж чекають, вже приготували руки, щоб голосно аплодувати і кричати «Слава Україні!». Дуже-дуже важливий день. Емоції просто, знаєте, беруть гору. Ми сьогодні і плакали, і сміялися. І дай Бог, 29-го після фініша жіночого чемпіонату ми знову на цій сцені зустрінемось і будемо слухати гімн України. Всі в очікуванні, всі вже, бачите, за своїми столами і чекають, чекають найголовнішого, друзі. Ось саме цього всі чекають. Погляньте. Ну, ось ці великі будуть наші. Ще тут якісь подарунки вони приготували. Але, чесно кажучи, краще б вони організацію і суддівство краще підготували, тому що це було нереально, не по-спортивному, я б сказала.
Дуже-дуже багато. Ой, зараз перейду. І наші всі чекають. Щось затягнувся процес нагородження. Вже як півгодини мало все бути. Ну, це Франція, друзі. Ми вже тут нічому не дивуємося, на жаль. Очікувалось набагато кращого, знаєте, а вийшло як завжди. Зараз виходять переможці чемпіонату світу, і ви вже бачите, який прапор майорить. А це значить, що українські козаки вирушають, щоб отримати свої кубки. Чехія отримала третє місце, Франція друге і перше місце Україна. Ви чуєте, як скандує зал? Ось вони, ось вони. Підтримаємо їх, друзі, підтримуємо. Наші найсильніші. І біжимо, подивимось. Перше місце. Наші хлопці кремезні, трішки не поміщаються на цей малий п'єдестал, але зараз гарненько розмістяться. Подивіться, скільки. А ти замітила, що ніхто їм і не хлопає?
Ніхто й не хлопає.
Да. Ми з Катериною обсудили той момент, що коли нагороджували французів, ніхто їх не вітав.
Sandra Germain de Ronald Cotterie, le champion du monde. Sandra Germain is going to give out the World Championships trophy.
Довольні, щасливі, Боже, які ми за них раді. Весь зал підтримував Україну, а Францію ні. Гучно співає. Ось наш кубок. Героям слава! Героям слава! Героям слава! Литва нас підтримує дуже сильно. Смерть ворогам! Смерть ворогам!
Слава і воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і браття у своїй сторонці. Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Україна!